Дорогі коростенці, шановні земляки, я вас щиро вітаю з великим світлим святом, святом Різдва Христового. Як сказав Іоанн Золотоуст, що це свято всіх свят, найголовніше свято в нашій християнській православній релігії. І ми його, відповідно, відзначаємо в першу чергу підготовкою своєю такою моральною, тим, що ми духовно очищаємося, тим, що ми в цей час несемо добро для оточуючих. І я повинен сказати, що якраз сприяє цьому і багато робить наше духовенство, яке очолює нашу громаду міста Коростеня. Ми багато спільно, громада міста Коростеня, влада, духовенство за ці роки зробили для нашої православної церкви. В нашому місті будуються храми, будуються нові храми, реконструюються храми, ставляться пам'ятники нашим святим. Ми згадуємо про нашу спадщину культурну, про нашу історію, і це нас всіх робить більше духовно сильнішими, і для нас має це велике значення. Саме підходячи до цього свята, до самого величного світлого свята, ми з вами повинні стати і краще, і допомагати одне одному, не забувати про свої родини, не забувати в першу чергу про людей, які сьогодні хворіють, про людей з багатодітних родин, про людей, які мають інвалідність, про наших дітей. І взагалі більше віддавати людству, людям, хто в цьому нуждається. Я повинен сказати, що якраз наша церква виховує нас на принципах духовності, великої моралі, наше населення, нашу громаду міста. І ми завдячені, що саме таким чином сьогодні це робиться. В цей день і напередодні цього дня, я думаю, що та зірка Віфлеємська нас веде до вірного шляху, тобто до шляху, яку і до моралі, яку проповідував Христос. І якраз сьогодні ми як ніколи це відчуваємо. Я хотів би побажати всім нашим родинам, нашим коростенцям, всім землякам нашим, щоб саме в ці дні ми, керуючись православними звичаями, нашою загальною культурою, більше віддавали один одному. Я вірю в те, що ми спільно з вами, коростенська громада, а ми морально і духовно потужна громада, може і в ці дні гарні, і наступні дні зробити багато один для одного. Я зичу всім нашим коростенцям в ці дні, дні Різдва Христового, доброго здоров'я, гарного настрою, любові один до одного. Святом вас, дорогі коростенці!